Сьогодні я приготую сирні кекси. Для цього нам знадобиться 250 грамів сиру, 2 яйця, 30 грамів цукру, 60 грамів сметани, 30 грамів манної каші, пів чайної ложки розпушувача та ванільний цукор. Перемішуємо. Потім перебиваємо блендером. Викладаємо по столовій ложці. Форму краще змастити маслом. Випікаємо 30 хвилин при температурі 180 градусів. У мене вийшло 6 штук. Смачного!